Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою подібні доданки та їх зведення. Будемо виконувати більш складні завдання, ніж на попередньому уроці. Отже, перший номер виконуємо письмово, записуємо разом зі мною, номер 1272. Доведи, що значення виразу не залежить від значення змінної. Давайте зараз спробуємо довести. Запишемо вираз і будемо його спрощувати. 2х мінус 3 в дужках множимо на 0,2 мінус дужка 3х мінус 4 множимо на 0,5 мінус дужка 2,6х мінус 1,1х, дужку закрили. Будемо зараз розкривати дужки. Дивіться, перед першою дужкою стоїть знак плюс, і будемо множити кожен компонент дужки на 0,2. 0,2 множимо на 2, буде 0,4х. 0,2 множимо на мінус 3, буде мінус 0,6. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, звертаємо на це увагу. 0,5 будемо множити на 3х, буде 1,5х і знак мінус перед цим мінус 1,5х. 0,5 помножимо на мінус 4, буде мінус 2, але у нас перед дужкою знак мінус, змінюємо знак, отже буде плюс 2. Перед останньою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Мінус 2,6 плюс 1,1х дорівнює. З іксом підкреслимо все однією рискою. Без ікса двома рисками. Так, розбираємося з іксом. 0,4х плюс 1,1х буде 1,5х. І мінус 1,5х буде 0. Отже, з іксом у нас нічого не буде. Без ікса 0, мінус 0,6х і мінус 2,6х. Це буде мінус 3,2 І плюс 2 мінус 1,2. Отже, подивіться, в нашій відповіді немає ніякої змінної, немає ікса. Отже, значення виразу не залежить від значення змінної. Який би не був х, подивіться, у відповіді у нас буде мінус 1,2 без всяких іксів. Да? Ідемо далі. Наступне завдання номер 1274. Знайди периметр многокутника, зображеного на малюнку 86. Ось малюнок перед нами. Спрости отриманий вираз та знайди його значення, якщо b дорівнює 8 см, а c дорівнює 9 см. Пригадуємо, що периметр будь-якої фігури – це сума довжин всіх сторін. Отже, я почну з цієї сторони, буду йти за годинниковою стрілочкою. 3b плюс 2c плюс 2c плюс 3b плюс 3b. Отже, додала всі довжини, да, кожної сторони. Тепер з B підкреслю однією рискою, з С двома рисками. 3b плюс 3b плюс 3b. Це у нас буде 9b. 2c плюс 2c плюс 4c. Отже, знайшли ми периметр. Тепер знайдемо його значення, якщо b дорівнює 8 см, а c дорівнює 9 см. Отже, периметр дорівнює 9 множимо на b, а b у нас 8, плюс 4 множимо на c, а c у нас 9. 9 на 8 – 72, 4 на 9 – 36. Додаємо, і ми отримаємо 108, у нас вимірюється в сантиметрах, <coughs> 108 сантиметрів. Отже, периметр нашого многокутника дорівнює 108 сантиметрів. Йдемо далі. Наступне завдання номер 1277. Доведи, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу кратне числу 7. Отже, наш вираз повинен точно ділитися на 7. Запишемо його і будемо спрощувати.
Отже, перед першою дужкою стоїть 4, будемо множити кожен компонент на 4. 4 на 6 – 24n. 4 множимо на мінус 4,5. Давайте 4 помножимо на 45, да? А потім згадаємо про кому. 4 на 40 – 160, 4 на 5 – 20, разом 180, і оскільки у нас один знак після коми, отже буде 18, мінус 18. Далі. Мінус 9 множимо на 1 третю n. Це у нас буде мінус 9 третіх n, а 9 ділимо на 3, це буде 3. Отже, буде мінус 3n. Мінус 9 множимо на мінус 2, це буде плюс 18. З n однією рискою, без n двома рисками. 24n мінус 3n буде 21n. Мінус 18 і плюс 18 дасть мені 0. Отже, 21n. Пригадуємо, 21 ділиться на 7 буде 3. Отже, оскільки один множник кратний до 7, то і весь вираз буде кратний числу 7. Якби ми зараз отримали число, яке не кратне 7, тоді б ми не могли сказати і довести, що наш вираз дійсно ділиться на 7, що він буде кратний числу 7. А оскільки один із множників 21, то наш вираз точно ділиться на 7. Отже, ми довели. І ваше домашнє завдання, схожий номер 1276. Доведи, що значення виразу при будь-якому значенні змінної набуває додатнього значення. Що вам треба зробити? Розкрити дужки, звести подібні доданки і проаналізувати отриману відповідь. Будь ласка, напишіть мені, да, чому ви думаєте, що цей вираз при будь-якому значенні змінної набуває додатнього значення. Отже, ще раз, розкрили дужки, звели подібні доданки, а потім проаналізували отриману відповідь. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!